Друзі, вітаю! Сьогодні будемо з вами говорити про ціни на нерухомість, і ми торкнемося питань цін на оренду, особливо в Києві. Я вирішив записати це відео для того, щоб ми розуміли, що означає, коли експерти кажуть, що ціна буде рости, ціна буде падати, яка зараз ситуація взагалі на ринку. Це відео я записував в червні місяці двадцять четвертого року. Відповідно, війна в нас, на жаль, в розпалі, і ми зараз можемо зробити зріз по різним майданчиках, де можна подивитися оголошення різноманітних квартир по площі, по ціні, по локації, зрозуміти, що зараз взагалі з ринком, яка ситуація. Мене звати Володимир Копоть, ви на каналі Monitor Estate, інвестиції в дохідну нерухомість, буде цікаво, обов'язково дивіться це відео до кінця. Поїхали! На одному з сайтів агрегаторів оголошень по нерухомості я побачив таке оголошення: за вісімсот п'ятдесят доларів можна зняти на місяць квартирку однокімнатну на Оболоні безпосередньо близькості до Північного мосту. Відповідно, давайте подивимося, що тут, якби, що не так з цим оголошенням. В першу чергу, мені здається, що переваг тут начебто більше, ніж недоліків, тому що, по-перше, це перша здача. Повністю всій цій квартирі вона мебльована, є все необхідне, сучасна кухня, достатньо дизайнерський ремонт. Відповідно, мені здається, що жити одному там абсолютно буде комфортно. Єдине, що е, я хотів переглянути вісімсот п'ятдесят доларів, це, наприклад, багато чи мало, так? Бо тому що о, до метро далеко, Північний міст хронічно стоїть в заторах, але зато близько прогулятися можна по набережній на Дніпрі і погуляти там, подихати свіжим повітрям, ну, якщо далі відійти від Північного мосту. Ну, мені здається, що на цьому якби переваги і закінчуються. Я для того я зайшов на сайт, подивився ще інші оголошення. Ось, приміром, оголошення вісімсот доларів, квартирка шістдесят сім квадратних метрів, має три кімнати. Як на мене, вона дешевша, вона більша і вона безпосередньо в центрі знаходиться поблизу метро. Що б там не казали, метро досі є універсальним укриттям від бомб, від шахедів. Відповідно, вже перевага по квартирі. Так, можна сперечатися з приводу дизайну, що там дизайн не такий, ремонт не такий, розташування квартири не таке, але, на мою думку, треба зважувати насправді переваги по ціні і по корисній площі, яку ви можете отримувати з квадратного метра. Якщо я десь помиляюсь, напишіть, будь ласка, в коментарі, де саме я промахнувся і як ви вважаєте, що ви, яку б квартиру взяли, за вісімсот доларів три кімнати чи за однокімнатну за вісімсот п'ятдесят. Йдемо далі. Йдемо далі, тому що ми бачимо за дев'ятсот доларів, трошки дорожче, на п'ятдесят доларів, буквально чуть-чуть, однокімнатна квартира, п'ятдесят чотири квадратних метра, вона більша. По дизайну вона приблизно така сама, як квартира на Оболоні. Тут, якби не скажеш ні в плюс, ні в мінус, тож вибирайте до кольору, до вибору, як кажуть поляки, відповідно, вибирайте собі, що вам хочеться.
Але, знову ж таки, вона ближче до центру і вона є е, ближче до метро. Про переваги до метро я попередньо казав. Є за тисячу доларів трикімнатні квартири, а є так само квартирки і за двадцять вісім п'ятсот, це сімсот доларів. На сьогоднішній день а, безпосередньо в Печерську, однокімнатна, сорок квадратних метрів, це старий будинок. Тут питань немає, чому така ціна, а, тому що дійсно і ремонт вже давно би треба освіжити, і Печерськ, і плюс це панельний будинок, відповідно, маємо, маємо те, що маємо. То це, це оголошення точно не йде в конкуренцію з Оболонню. Рухаємось далі. Далі у нас за тисячу доларів так само є квартира чотири кімнати. Карл, чотири кімнати за тисячу доларів. Так само близько біля метро Вокзальної. Дизайн мені особисто подобається, могло бути краще, могло бути гірше. Але, тим не менше, переплачуючи сто п'ятдесят доларів, я маю можливість розмістити всю свою родину. Навіть місце буде для собачки, для котика, як, як завгодно. <clears throat> І в, в хорошому, в новому будинку це в ЖК Манхеттен, Манхеттен Сіті. Чому, чому я, власне, записую це відео? Для того, щоб ви розуміли, наскільки дійсно є неадекватні оголошення, які, скажімо так, завищені ціни. А, для хочете, я вам для прикладу покажу, наприклад, найдешевші квартири. Найдешевші квартири, які я бачив, знайшов на сайті Realtor від Lun точка ю а, це сім тисяч гривень. І насправді, дивіться, це оголошення, написано, що це Комфортаун, це далеко не Комфортаун, я думаю, що Комфортаун знають всі цей комплекс. І от в такому знедбаному вона стані, і вона продається за сім, здається, в оренду за сім тисяч гривень на місяць. Це може бути, це може бути, і відповідно ми розуміємо, сім тисяч гривень на місяць. На сьогоднішній день ми сім тисяч ділимо на сорок один. І ми маємо сто сімдесят доларів, де вісімсот п'ятдесят, де сто сімдесят, але дійсно і різниця в комфорті, в якості проживання. Тут питань не стоїть. Але якщо у вас е, стоїть питання, наскільки, е, яка зараз ціна оренди в Києві, то відповідно ви можете брати вісімсот п'ятдесят доларів, яка є за однокімнатну квартиру, за дві кімнати, за одну кімнату я бачив багато таких оголошень по сім, по шість тисяч гривень. Оголошення я навіть бачив за три двісті, але це квартирки, які знаходяться на дуже далеких місцях нашої столиці. Це за Троєщиною, це за Бориспільською трасою туди до Бортничі і так далі. В основному це от Дарниця, Троєщина і Борщагівка. Це ці райони, де найдешевша квартира. Відповідно, скажіть мені тепер, будь ласка, як з таким розльотом можна сказати, яка середня ціна по орендній е, квартири в, в Києві, наприклад, так? вісімсот п'ятдесят доларів, там тисяча доларів, і ціну квар-, оренди квартири за там сто п'ятдесят, за двісті, і вивести якусь середню медіану, і оце от, це така буде умовна температура по, середня температура по палаті, середня ціна по орендній ставці. От, якщо говорити про ціни, вісімсот п'ятдесят доларів, це я взяв перше попавшеся мені оголошення, яке я про яке я говорю. А тепер йдемо далі. Дивіться, скажіть, будь ласка, скільки коштує оця квартирка, яку я вам зараз показую?
Напишіть, будь ласка, в коментарях, не лінуйтесь. Скільки? Тисяча доларів, п'ятсот доларів, дві з половиною тисячі. Скільки? Ви готові? Така квартирка коштує триста тридцять шість тисяч доларів на місяць. Вона має дві кімнати, вона має сорок п'ять квадратних метрів, е, знаходиться вона в Ж К Республіка. І я думаю, я думаю, що це помилка, помилка того, хто викладав це відео, і вона коштує тридцять шість тисяч гривень, не тридцять шість тисяч доларів на місяць. І в результаті що ми маємо? Ми маємо квартирку двокімнатну за тридцять шість тисяч доларів на місяць. Я думаю, що вона в гривні, давайте переведемо все-таки це в долари по-нормальному, і у нас получається... У нас получається вісімсот сімдесят вісім доларів. Оце вже блі-, ближче до тіла, це правда. Але ви якщо думаєте, що це єдине оголошення за такою вартістю, то ви помиляєтеся. Безумовно, що є дешевші квартирки. От, наприклад, така квартирка за п'ятнадцять тисяч доларів на місяць. Вона має чотири кімнати, вона має двісті сімдесят квадратних метрів, вона має, е, такий феноменальний, феноменальну терасу, на якій можна відпочивати, там собі читати книжку, курити кальян, хто, хто що хоче, хто що вміє. От, і, власне, по, е, цій квартирі, безумовно, що питань немає, чому вона коштує п'ятнадцять тисяч доларів, тому що вона, е, не коштує, ціна, ціна оренди, тому що в неї дизайнерський ремонт, вона знаходиться в центральному місці, вона знаходиться в класному Ж К і в безпосередній локації, плюс велика-велика площа. Ясно, що панорамні вікна, ви все бачите, вигляд на, на місто, ну і так далі. А, є ще квартирка отака, Пшонка Стайл, теж п'ятнадцять тисяч доларів на місяць коштує. І тут помилки, мені здається, немає точно. п'ять кімнат, триста п'ятдесят квадратних метрів. Відповідно, там можна реально поселити футбольну команду і грати в футбол. От. Але це, знову ж таки, як кажуть, смаковщина, кому подобається отакий стиль, хто хоче орендувати, то, будь ласка, ви можете зробити. Але, знову ж таки, повертаючись до питання цін, е, визначити орендну квартиру, скільки зараз м, середня ціна для того, щоб зрозуміти, як жити, е, достатньо складно. І кожному з вас, хто хоче орендувати квартиру по хорошій ціні, вам треба пройтися по всіх цих агрегаторах не- оголошень і зрозуміти, порівняти локація, ціна, площа, скільки виходить у вас оренда за квадратний метр, щоб ви не переплачували. Ну і от, е, не попали на отакі от оголошення. Якщо ви думаєте, що їх всього два чи три оголошення, то ви помиляєтеся. Їх реально сотні, сотні таких оголошень. Один є з о ел ікс, е, такий теж пшонка стайл, як я його називаю. Ось. Не знаю, мені точно не подобається, я б таку квартиру не, не здавав би Не, не знімав би не тільки не, не за п'ять тисяч доларів, а двадцять тисяч доларів ціна договірна. Ну, вибачте, будь ласка, за двадцять тисяч доларів в такому жити, ну, таке. Сподіваюсь, я довів свою думку до того, що насправді ціна дуже сильно коливається, і говорити про те, що середня ціна по ринку у нас там п'ятсот доларів, сімсот доларів, тисяча доларів, там, чи двісті доларів, не, не можна про це говорити, тому що насправді однотипні оголошення, здавалося б, що вони однакові, які можна е, робити посилання на те, що це квартирка як по... що одна та сама ціна по оренді може стосуватися як однокімнатної квартири, так і трьохкімнатної квартири. Відповідно, для того, щоб говорити про якусь середню ціну по орендній ставці, треба розуміти, що відбувається, яка, який взагалі реально зріз по квартирах, по, по локаціях, по району, по регіону і по ремонту. Тому що ремонт насправді впливає на ціну, як кажуть мої друзі-архітектори, дизайн продає. Чим більше ви вклали, тим навіть наскільки, наскільки більше ви вклали в ремонт, а скільки, наскільки він стильніший, наскільки він відрізняється від того, що ви бачите в загальному по ринку, тим ціна оренди такої квартири може бути більше. Що ж, друзі, на сьогодні у мене все. Якщо вам це відео сподобалось, ставте вподобайку, поширте, будь ласка, серед друзів, а також напишіть в коментарях, наскільки такий формат огляду оголошень вам подобається, чи потрібно робити в такому форматі, тому що наступне відео я хотів би зробити не по оренді, а власне по купівлі-продажу, зробити невеличкий зріз, аналіз е, тих оголошень, які є на сьогоднішній день. З вами був Володимир Копоть, ви були на каналі Monitor Estate, інвестиції в дохідну нерухомість. Побачимось!